Дітки, всім привіт-привіт! Я дуже рада вас всіх вітати. Дітки, зверніть увагу, як я з вами вітаюся. Так, радісно і весело, з гарним настроєм. Дітки, я вас сьогодні запрошую на заняття з розвитку мовлення. Подивіться, це ж наша Наталочка до нас у гості завітала. Ви вже з нею знайомились, пам'ятаєте? Так, ви познайомились з усією родиною. Давайте пригадаємо, хто ж є у Наталочки. Тато, мама, ще хто? Дідусь, бабуся, братик, тітонька. В Наталочки, дітки, яка родина? Велика, так, родина? Весела та дружня родина. Дітки, ось послухайте, будь ласка, віршик.
Ой, роде наш красний, роде прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багато ж нас є.
Дітки, яке ж нове слово ви почули у віршику? Слово рід. Давайте повторимо. Рід. Дітки, нам ще наша Наталочка передала портрети прадіда і прабаби. І пояснює, що слово рід охоплює ще більше родичів, ніж слово родина. І найстаріші називаються прадід, прабаба. Це хто, дітки? Давайте повторимо. Прадід, прабаба. Щоб вам були зрозумілі ці нові слова, давайте їх розберемо. І послухайте уважно. Прадід – це батько дідуся, а прабаба – це мати бабуся. Дітки, а як ви вважаєте, як називають нашу Наталочку дідусь і бабуся? Онучка, онука. Повторіть. Онучка, онука. А якщо це хлопчик, як будуть називати дідусь і бабуся? Так, онучок. Повторіть. Онучок. Так, дітки, а тепер давайте розберемо, як будуть називати нашу Наталочку, її прадід і прабаба. Її будуть називати правнучка. Правнучка, вони, дітки, теж дуже допомагають сім'ї. Як ви вважаєте, чим вони можуть допомагати Так, вони допомагають доглядати за онуками та правнуками. Молодці, бо старенькі люблять своїх онуків, дуже люблять. Дітки, у такому ж значенні, як слово любити, вживаються в Україні ще такі слова, як голубити, пестити, ніжити. Так, дітки, а давайте зараз складімо речення. Ось послухайте, яке речення можна скласти з цих всіх слів. Старенькі люблять онуків, вони пестять, голублять, ніжать їх. Так, от мені дуже сподобається слово пестити. Давайте пограємо з цими словами. І давайте будемо відповідати на запитання. Що робити? Пестити. Що я роблю? Пещу. Що ти робиш? Пестиш. Що ми робимо? Пестимо. Що вони роблять? Пестять. Так, зрозуміли, дітки? А давайте ще пограємо зі словом голубити. Що робити? Голубити. Що я роблю? Голублю. Що ти робиш? Голубиш. Що ми робимо? Голубимо. І що вони роблять? Голублять. Дітки, ми сьогодні з вами на занятті розширили так свої знання про родину, так, вона, яка буває ще більша, так, дітки? Ми з вами сьогодні ознайомились з новими словами. Дітки, а я пропоную вам вдома зробити древо своєї сім'ї. Добре? Від прадіда, від прабабусь до онуків та онучок. Ну що, дітки, а мені буде дуже цікаво подивитися, добре? Я чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей!